На моєму зараз ютуб каналі є дев'ятсот дев'яносто шість тисяч двісті вісімдесят чотири перегляди. Завантажив я на свій ютуб канал чотириста двадцять відео. Більше половину часу я гроші на ютубі не заробляв. Ти нічого не робиш, ти там обманюєш людей і так далі. Ну і давайте перейдемо, друзі, я зараз покажу, скільки ж мені ютуб платить за один мільйон переглядів. Я думаю, що багато з вас вже зачекали. Все залежить від вас, не від мене, не від держави і так далі. Залежить все тільки від вас. Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб каналі Sharkus. І сьогодні буде таке незвичайне відео, ще таких відео на моєму ютуб каналі не було. І сьогодні я вам розкажу, скільки ж ютуб платить в Україні за один мільйон переглядів. У мене вже на моєму ютуб каналі назбирався один мільйон переглядів, ну там без чотирьох тисяч. Ну я думаю, нічого страшного, що там ось цих чотирьох тисяч переглядів ще не вистачає, але в принципі вже спокійно можна завкругляти до одного мільйона переглядів. Ну що ж, друзі, довго затримуватись не будемо. Якщо відео вам сподобається і ви хочете більше відео про те, як можна заробляти гроші в інтернеті на своєму ютуб каналі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей ютуб канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Ну і звичайно, що, друзі, пишіть в коментарях, чи цікаве вам таке відео, сподобалось воно вам чи ні. А ми переходимо до нашого відео. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо спочатку до Social Blade, я вам покажу, скільки в мене взагалі переглядів і так далі. Бачимо, що ось це є моя сторіночка Social Blade. Давайте я оновлю, показую, що це зараз реально так і є, щоб не було ніяких накруток і так далі. Бачимо, що на моєму зараз ютуб каналі є дев'ятсот дев'яносто шість тисяч двісті вісімдесят чотири перегляди. Ну, тобто можна заокруглити до одного мільйону. Далі завантажив я на свій ютуб канал чотириста двадцять відео і на даний момент в мене шістнадцять тисяч двісті підписників. Канал є український і свій ютуб канал я створив чуть більше ніж два роки тому. Тому за ось такий період часу я вам зараз покажу, скільки ж мені платить ютуб за один мільйон переглядів. Також можна подивитись на статистику нижче, бачимо, що Social Blade показує, що я заробляю в місяць приблизно від дванадцяти до ста дев'яноста одного долару. Зразу скажу, що він тут помиляється. Я заробляю трошки більше, тому що в мене тематика не розважальна, у мене фінансова тематика, тому у мене платять за ось такі перегляди в рази більше. Зараз я це все вам покажу у своїй творчій студії. І як показує Social Blade, що в рік я приблизно заробляю від ста сорока трьох доларів до дві тисячі триста доларів в рік. А реальну цифру зараз я вам покажу у своїй творчій студії. Ну, бачимо, що це є ось така статистика, ви також можете її переглянути, перейшовши на Social Blade і вбивши сюди мій ютуб канал. Ну що ж, друзі, переходимо до моєї статистики. Як ви бачите, це є статистика за місяць. Ну і зараз я вам розкажу, скільки ж я заробляю зі свого ютуб каналу. Ну і звичайно, що скільки ютуб платить за один мільйон переглядів. Зразу скажу, друзі, якщо у вас тематика розважальна і так далі, або якась похожа до розважальної тематики, або ви ведете якийсь свій влог, Ціни у вас будуть в рази менше за тисячу переглядів, і в загальному ютуб буде вам платити трошки менше, тому що фінансова тематика, автомобільна тематика або тематика про нерухомість, вона оплачується в рази більше, тому що там показується зовсім інакша реклама. Давайте ще перейдемо на мій ютуб канал, перейдемо, ось бачите, вкладку про канал і побачимо, що реально канал створений шостого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і на моєму каналі зараз дев'ятсот дев'яносто шість тисяч переглядів. Бачимо, що в мене наступна ціль п'ятдесят тисяч підписників. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій ютуб канал, обов'язково підписуйтесь, ви допоможете мені досягнути ось такої поки що нереальної цілі, тому що дуже важко зараз набирати своїх підписників. Ну що ж, друзі, давайте переходимо до того, скільки ж я заробляю з свого ютуб каналу. Як ви бачите, зараз у місяць в мене приблизний заробіток сім тисяч двісті гривень. Так, це можливо для когось небагато, для когось це можливо дуже багато. Для мене це досить таки непогана сума, тому що я дуже сильно не напрягаюсь, скажімо так. Я працюю над тим, що мені подобається, плюс ютуб мені ще за це платить гроші. Звичайно, що є додаткові ще заробітки, ви можете подивитися їх у мене на моєму ютуб каналі, але з ютуб я получаю ось таку суму грошей. Ну і давайте перейдемо, друзі, я зараз покажу, скільки ж мені ютуб платить за один мільйон переглядів. Я думаю, що багато з вас вже зачекались. Я нажимаю вкладку за увесь час і побачимо, скільки ж ми заробили. Бачимо, що за увесь час, за дев'ятсот дев'яносто шість тисяч шістсот переглядів, мені ютуб заплатив сто сорок чотири тисячі вісімсот двадцять чотири. Ось такі суми ютуб платить в Україні за один мільйон переглядів. Я можу спокійно сказати за один мільйон переглядів, тому що майже є один мільйон переглядів. Звичайно, що якщо у вас буде тематика трошки інакша, можливо розважальна, можливо ваш влог і так далі, я думаю, що ціни будуть значно відрізнятися, але, друзі, якщо у вас тематика фінансова або ютуб канал про машини, я думаю, що плюс-мінус ціна буде одинакова. Тому все залежить від того, як ви працюєте над своїм каналом, чи регулярно ви туди завантажуєте ролики і так далі. Для того, щоб тримати свій канал якось на плаву, потрібно регулярно завантажувати відео, для того, щоб е, не падали перегляди і не падав заробіток. Бачимо, що в мене були ось такі піки, де я заробляв трошки більше, трошки менше. Давайте переходимо до вкладки «Мій заробіток» і бачимо, що тут я взагалі нічого не заробляв і монетизацію я підключив приблизно двадцять шостого червня. Тут нуль. Ну, двадцять дев'ятого червня вже пішов перший заробіток. Тому бачимо, можна сказати, навіть більше половину часу я гроші на ютубі не заробляв, тобто взагалі нічого не мав, ніякого заробітку з ютубу, але не здавався, в кінці кінців все-таки мені вийшло підключити ось цю партнерську програму AdSense, і я тепер маю ось такий заробіток з свого ютуб каналу. Тобто я заробляю на своєму хобі, то, що мені подобається. Я не працюю на якійсь роботі, яка мені не подобається, не нервуюся і так далі. Я просто приходжу додому, шукаю якісь класні сайти, на яких я можу заробляти і можу поділитися ним з вами, щоб ви також могли заробляти гроші в інтернеті. Так, звичайно, я трошки попрацював, я залив вже дуже багато відео на своєму ютуб каналі. І перш ніж я почав заробляти тут гроші, друзі, я дуже багато разів вже думав закидати свій ютуб канал, тому що ніякого фідбеку не було, люди не підписувалися, я завантажував відео, взагалі переглядів не було і так далі. Я скидав це в різноманітні соціальні мережі, Facebook, в групи заходив, скидав там свої відео, всім набридав, мене блокували, тому що я постійно кидав свої відео і так далі.
Люди писали негативні коментарі через те, що я замусорював їхню якби Facebook-групу і так далі, але в кінці кінців бачите, що на даний момент мені вийшло добитися такого результату, де я маю сто сорок чотири тисячі вісімсот двадцять чотири гривні за весь час своєї роботи. Так, ви можете сказати, що це дуже мало, чи, наприклад, хтось скаже, що це дуже багато і так далі. Для когось це буде мотивація, для когось це буде приклад написати в коментарі, що ти ніщо не робиш, ти там обманюєш людей і так далі, ні один з цих сайтів не працює і тому подібне. Тому вирішувати вам, друзі, чи ви будете тільки скаржитись на те, що у вас нічого не виходить, чи ви просто візьмете, почнете створювати якийсь контент, почнете заробляти гроші на своєму хобі і так далі. Все залежить від вас, не від мене, не від держави і так далі. Залежить все тільки від вас. Тому якщо ви будете постійно жалітися, ви ніколи не досягнете свого результату і так далі. Ставте цілі, йдіть до них, робіть кожного дня щось для того, щоб досягти певної цілі. Якщо ціль у вас дуже велика, розбивайте її на малесенькі частинки і ставте малесенькі цілі, щоб кожного разу йти до ось цієї своєї великої недосяжної цілі. Ну і звичайно, що в кінці кінців ви вс-, ви все одно її досягнете і потрібно буде вже ставити вищу планку, тому що ви розумієте, що жити без цілі, жити без мети дуже важко, тому що взагалі не цікаво. Зрозумійте, що ви кайфуєте лише тоді, коли ви йдете до своєї цілі. Просто якщо у вас вже все є, вам скучно жити. Тому, друзі, ось таке простесеньке відео сьогодні. Якщо воно вам сподобалось, ви хочете більше відео про ютуб канал, як розвивати свій ютуб канал, як завантажувати ролики, як оптимізовувати і так далі. Пишіть в коментарях, що ви хочете більше відео про ютуб канал. Я буду старатися знімати відео, які будуть вам допомагати розвивати свій ютуб канал, ну і звичайно, що на цьому заробляти гроші. Також, друзі, ви можете побачити, що ютуб мені платить за тисячу переглядів, тобто в загальному і немає різниці, чи там показувалась реклама, чи не показувалась, тобто береться середня цифра і це є сто сорок п'ять гривень за тисячу переглядів. І також є двісті сорок вісім гривень за, за тисячу рекламних переглядів, тобто там, де в кожному відео показувалася реклама, ютуб рахує, і це є ось така сума грошей. То можна сказати майже десять доларів за тисячу рекламних переглядів. Ось така сума. Знову ж таки, друзі, я кажу, що ця сума буде відрізнятися, наприклад, від вашої або від будь-якого каналу, тобто все залежить від тематик. Ну і звичайно, що забув ще сказати, друзі, якщо у вас ютуб канал ведеться англійською мовою, ви будете заробляти, наприклад, в десять разів більше, ніж заробляю зараз я, тому що англомовний ютуб платить в рази більше, тому що там реклама показується англійською мовою і всі рекламодавці платять в доларах, тому ви там будете заробляти в десять разів більше. Якщо у вас тематика буде фінансова і англомовна, ви будете заробляти не двісті сорок вісім гривень, а двісті сорок вісім доларів. Це я не перебільшую і так далі. Реально на англомовному ютубі ви будете заробляти в рази більше. Друзі, якщо відео вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на цей ютуб канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Я дякую вам, що ви дивитесь мене, ставите лайки, ділитесь цим відео з друзями. Ви створюєте максимально круту мотивацію для мене, щоб я кожного разу заходив в інтернет, шукав якісь класні схеми заробітку для того, щоб ви могли заробляти гроші в інтернеті разом зі мною. Всім пока, друзі, до наступного відео.